Ну, декілька моментів. Перше, Китай з Францією, зокрема з Європою, має тісні дипломатичні зв'язки і комунікацію. Ван І робив певний тур, так, по країнам Європи. Потім планувався візит якраз Макрона, але дуже цікаво сказати, що Макрон напередодні візиту до Китаю зідзвонювався з Байденом. І є офіційні заяви від Єлисейського палацу, що є бажання інтегрувати Китай в діалог по Україні. Так? Тобто слово, яке буде дано Китаю, воно буде вагомим. І це не лише з огляду на представлені 12 пунктів від Китаю, які Європа набагато м'якше сприйняла, ніж Америка. Америка більш різко. Тобто, якщо ми подивимося на заяви Блінкена, на заяви Байдена, на багато різних заяв. До речі, Помпео, перебуваючи в Україні, так обережно коментував, але вся верхівка діюча, яка є, до 12 кроків Китаю ставилися так критично, скептично. Якщо ми беремо, наприклад, американську позицію. Європа ставиться більш помірно, особливо багатьом оцей пункт про ядерну безпеку, так, Франція – країна, яка має багато атомних станцій, яка робить безпосередньо в ядерку серйозні вливання, розглядає її як потенційний, ну, скажімо, навіть таку зелену енергетику, можна так сказати, вони її позиціонують. Можна говорити, що вони бачать можливість співпраці з Китаєм. З іншої сторони, Макрон розуміє, що йому потрібні перемоги на дипломатичному, на міжнародному рівні. Це ще пов'язано з тим, що Макрону взагалі зараз потрібні перемоги. Якщо ви дивилися свіжі соціології, то там кажуть, що якби вибори президента були умовно там завтра, то Макрона би потиснула би і трішки там <laughs> випередила би пані Ле Пен. І для Макрона це, ну, скажу так, певні загрози. Не тому, що він там боїться, в нього другий термін, він своє вже умовно там відцарював, якщо так можна сказати, але питання в іншому, що на кону стоїть питання, хто далі, якою буде Франція, з ким вона буде співпрацювати, на кого буде робити ставку. Тобто Макрон має все одно закласти певні цеглини для того, щоб Франція міцно стояла на ногах, щоб не було ситуації, наприклад, як була з Аукусом і підводними човнами, коли у Франції висмикнули величезний контракт з-під носа, так, і залишили їх умовно ну, не з найкращими позиціями. Тому питання безпеки по Китаю добре розуміють. От активізація, наприклад, цього альянсу Штати, Великобританія, Австралія. Далі стримування Китаю за рахунок співпраці з Канадою, Японією, так тощо. Тобто тут можуть бути моменти розуміння, а де Франція в цих всіх розстановках. Ще напередодні, не забувайте, ми зараз розглядаємо ці візити, але коли приїздив до Києва безпосередньо представник Японії, говорили про те, що готується серйозний саміт, так, G7, лідерів G7, і Франція там так само має своє серйозне слово. Тобто Франція закладає для себе певний кейс, який вона зможе представити. І бажано, щоб голос Франції був не останнім, не через кому, а одним соло, так, солюючих. Тому я думаю, що Макрон добре це розуміє. Питання в іншому, чи вдасться йому це. І чи зможуть умовно говорити про Росію виключно з Китаєм, прибираючи Путіна взагалі з рівняння. Тобто, чи є у Сі Цзіньпіня зараз мандат приймати рішення, розписуватися, вписуватися, брати на поруки, якимось чином взагалі приймати рішення за подальшу долю не тільки України, але й Росії в тому числі. Це величезні питання, тобто відповідальність. Ми побачили зміну риторики офіційного Китаю, навіть заяви свіжих дипломатів, що умовно це такий собі мовний зворот, так? Що величезна дружба Китаю і Росії – це лише мовний зворот, так? Тобто така оборот речі, так? Тобто, що насправді такої дружби цілуватися в ясна, як ми знаємо, цей видатний поцілунок на Берлінській стіні, який зараз інтерпретують так між Сі Цзіньпінем і Путіним, новий, так, умовний, сучасний, він не настільки і міцний, і обійми не настільки дружні, так? Тобто тут питання, чи зможуть економічно ще домовитися з Китаєм, тому що бажання Китаю не підкорятися Штатам може бути зреалізовано умовно такими м'якими діями з боку Франції. Чи може бути Макрон умовно такою ланкою, яка буде дозволяти пом'якшити, амортизувати певні тертя або несприйняття, або гострі кути між Китаєм і Штатами? І загалом тут же питання не тільки домовленості, а загалом, чи зможе зараз сучасна дипломатія і світові гравці обійти загрозу Третьої світової? Це зараз ключове питання. І як влучно сказав директор ФБР, що і Штати, і Китай вчаться зараз на помилках Росії, тобто спостерігають за діями, так, під час війни і навчаються, роблять собі, мовно, там роботу над помилками, виписують собі на полях, чого не треба робити. Чи буде це запобіжником від того, щоб не допустити протистояння по Тайваню, наприклад?
або більш широкої географії театру бойових дій. Тобто ми йдемо все-таки до локалізації, до зменшення, до вирішення конфліктів, чи ми йдемо тільки до того, що ніхто ні з ким не може домовитися, і насправді наступний крок – це ще більша конфронтація і поділ світу, умовно, на демократичний і більш авторитарний. Ось тут питання, насправді, дипломатичного генія ще Макрона. Чи вдасться йому нагадати про себе і зреалізувати якусь перемогу на зовнішніх фронтах, особливо ще й на тлі послаблення в Африці. А я нагадаю, що для Франції країни Магрібу і взагалі африканський континент це, скажімо, така непростий такий кейс і втрачання там своєї сили, свого впливу, десь посилюється Росія, десь через Росію Китай, там різні моменти. Тому тут загалом будемо спостерігати. Я думаю, що Франція розуміє, що втрачаючи в одному сегменті, їй потрібні переваги або якісь перемоги на інших фронтах.